Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування. Ми все ближче до початку Великого посту, і в неділю про блудного сина ми читаємо Євангеліє від Луки, 15 розділ, 11, 32 вірші, власне, де Господь розповідає нам цю притчу про те, що у батька було двоє синів. І сказав молодший з цих синів своєму батькові: «Батьку, дай мені частину майна, що належить мені». І батько розділив між ними майно. Через декілька днів молодший син, зібравши все, пішов у далекий край і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Коли ж він усе розтратив, настав великий голод у тій країні, і він почав бідувати. І пішов, і пристав до одного з жителів тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. Він радий був насититися стручками, які їли свині, але ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів у батька мого мають надлишок хліба, а я вмираю з голоду. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Батьку, згрішив я перед небом і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином, прийми мене як одного з наймитів твоїх». Ось такий початок цього уривку з Євангелія. Найперше важливо сказати про те, що богослови говорять про те, що цей уривок євангельський про блудного сина, ця притча про блудного сина, це є Євангеліє в Євангелії. Чому? Тому що саме слово Євангеліє означає добра новина. Про що вона нам звіщає? Звіщає нам про спасіння. Про те, що ми з вами спасенні, кожен з нас. І спасіння – це по милості Божій, з великої безмежної жертовної любові Творця до нас, Бога до всього свого творіння. І цим блудним сином є кожен з нас. Це ми з вами відпали від благодаті батьківської, відпали від вічності, відпали від досконалості і впали в той стан, в якому ми перебуваємо. І дивлячись на те, що зараз відбувається у світі, дивлячись на князів світу цього, ми бачимо, що так воно і є. Зараз багато хто говорить про те, що оце вже кінець світу. Так хочу сказати всім нам про те, що цей кінець світу триває з часу приходу Ісуса на землю. Не було жодної епохи, щоб не було серед керівників держав таких іродів і неронів, які сьогодні ми бачимо у всіх цих, <laughs> прости Боже, керівниках світових держав, великих, так? Бо справді це Це біда людства. Всі ці авторитарні керівники, всі ці нарциси, всі ці люди, які, на жаль, втратили свою богоподібність, які втратили адекватність мислення, адекватність світосприйняття, які взагалі забули, для чого вони живуть, а може і не знали ніколи. Тому це біда світу. Всі ці Путіни, Трампи, Сі Цзіньпіни. Це справді біда, але це не є щось нове. Ми це вже проходили і пройдемо і цей раз. І Україна все одно переможе. І демократія все одно переможе. Тому що після Голгофи, після розп'яття обов'язково приходить Воскресіння. Ми в це віримо. Отже, як діє молодший син? Він молодий, нерозумний, отримав багатство, батько віддав йому належне, і він це все пустив коту під хвіст. Пішов, пропив, протранжирив, прогуляв і дійшов до стану тварини. Не просто тварини, а упослідженої тварини. Особливо для євреїв свині це було нечисте. І тому навіть порівняння людини з свинею це було найгірше, що можна було порівняти. А цей син падший, який відпав від тата тим, що зневажив все, що тато йому дав, розпустив, розтранжирив все, він іде сам, наймається пасти свиней і перебуває в тому своєму служінні пастуха свинського ще гірше від свиней, тому що він не має права навіть їсти те, що свині їдять. І ось оце порівняння, таке жахливе порівняння, що ми мали як образ і подоба Бога, і ким ми стали, людина після гріхопадіння. Найдосконаліша людина в світському розумінні нашого життя зараз знаходиться в стані людини, яка не гідна їсти навіть те, що свині їдять. Те, що я зараз кажу, воно, можливо, є таким жорстоким, але це є правда. В жодне порівняння не входить те, ким ми є сьогодні на планеті Земля, в порівнянні з дарами, які ми маємо у вічності, якими нас Господь обдарував при сотворенні, як його образу і подоби. Це важливо пам'ятати. І тоді нам буде легше промовляти слова тої молитви Митаревої: «Господи, помилуй мене грішного». Бо є багато людей, які пробували молитися, зокрема, я маю досвід такого спілкування з такими людьми. Вони кажуть: я можу говорити: «Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене». Але чому я маю казати: «Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного»? І от коли людина починає розуміти те, ким вона була при сотворенні, ким вона стала після гріхопадіння, вона розуміє, що оце слово «грішний» – це є різниця між задумом Бога і реальністю, в якій ми перебуваємо.
Оце є гріх, наслідком якого є хвороби, наслідком є всі війни, є весь цей абсурд земного життя і в кінцевому результаті смерть, не тільки фізична. І отже, попавши в цей стан, нижчий від свинячого, цей син молодший порівнює себе з наймитами, яких, можливо, він і зневажав, коли жив з батьком. Він каже, наймити мають надлишок хліба у батька мого. І оце дуже важливий для нас момент. Син відпадає, цей молодший син відпадає від ласки Божої, так само, як людство відпадає від Бога. І в що людство впадає, коли воно відпадає від Бога? Воно впадає в голод. Насправді весь світ, він перебуває в стані живлення. Творець живить світ, дає йому їжу, духовну, душевну, тілесну. І людина насичується, все творіння насичується. А коли ми відпадаємо від Бога, перерізаємо цю духовну пуповину, ми впадаємо в голод. І от мені пригадуються слова, які я колись прочитав у свідченні одного з свідків Голодомору, який сказав, що спочатку в нас забрали Бога, а потім в нас забрали хліб. І людина, яка втрачає Бога, вона потім втрачає хліб. Вона втрачає отой хліб наш насущний, дай нам сьогодні. Вона втрачає це, бо вона себе відрізує від джерела живлення. І тому не дивно, що в цій країні настає голод. Кожна країна без Бога обов'язково пройде через голод. Кожна істота, сотворена Богом, яка перестає жити з Богом, вона проходить через цей голод, через цю недостачу живлення, недостачу необхідних умов просто для підтримання життя. І так і стається з цим сином. А ті, хто в Бога, в Бога навіть наймити мають надмір хліба. Навіть ті, хто живуть з Богом заради, уклавши угоду таку: Господи, я тобі свічку, а ти мені щось за це. Господь і таке приймає. Звичайно, це є дуже такий низький рівень нашого богоспілкування, але він є. Бо найвищий рівень – це синівство, коли ми маємо все. Власне, те, що було і старшим сином. Ми зараз про це прочитаємо в Євангелії. А тут уже син навіть себе сином не вважає. Він каже, буду як наймит. Прийми мене як одного з наймитів, який просто буде працювати заради того, щоб вижити. Оце та орендна плата, яку ми платимо за право жити на планеті Земля, за право жити в нашому всесвіті, в нашій галактиці. Це наші молитви, це наші добрі справи, це наша десятина на Боже з матеріальних статків наших. Це просто орендна плата за життя. І отже, він каже, піду до тата і скажу, я недостойний назватися твоїм сином.
Прийми мене як одного з наймитів твоїх». Тобто ми бачимо цей момент покаяння. Важливо знову нагадати те, що ми з вами вже говорили, про те, що проповідь Івана Хрестителя і проповідь Ісуса одна і та сама, початок її. <clears throat> Покайтеся, Царство Боже наблизилося. Це початок проповіді. Тобто свідчення того, що Царство Боже ось воно вже тут, але треба покаятися, щоб прийняти його, щоб війти з ним в єдність. І слово покаяння, метаноя грецькою, означає кардинальна переміна мислення. Кардинальне переміна мислення. Згадаємо ті слова пастора Єрма, так, де написано, що покаяння – це велике розуміння. І от цей молодший син, до нього приходить розуміння. Я втратив те, що дав мені батько мій. Але наймити в батька краще живуть, ніж я. Тому я повернуся як наймит. Повернуся як грішник, так? Тому я кажу: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Я визнаю свою гріховність, бо я від Тебе відпав, і в цьому є прояв моєї гріховності. І ось він встав і пішов до батька свого. І коли був іще далеко, батько побачив його, переповнився жалем, побіг і кинувся йому на шию і цілував його. Батько весь цей час споглядав, чи не з'явився десь там на горизонті вдалині мій син. Батько впізнав цю постать за багато кілометрів, він біг йому назустріч. Отак Бог чекає нашого повернення. Він чекає, що ми до нього навернемося, що ми прийдемо, і він не буде чекати нас як суддя на троні. Це неправильне, схиблене розуміння, на жаль, багатьох християнських проповідників про Бога суддю. Суддя сказав: «Отче, прости їм, вони не розуміють, що роблять». Адже весь суд відданий синові. Отець не судить нікого. Пам'ятаємо ці слова Святого Писання. І коли ми тільки робимо крок найменший назустріч Богу, Він летить до нас в обійми, щоб обняти нас, притулитися до грудей наших і цілувати нас. Така любов Отця Небесного до нас. Така любов явлена Його Сином на Голгофі. І син сказав: «Батько, я згрішив перед тобою, і перед небом, і перед тобою, вже недостойний зватися твоїм сином». Важливий момент, що син визнає свою провину не тільки перед батьком своїм, але й перед небом, перед промислом Господнім. Нам важливо це зрозуміти. Ми маємо каятися не тільки перед людиною, перед якою ми согрішили, але і перед небом, перед промислом Бога, перед любов'ю Божою.
Є думка про те, що якщо би Юда покаявся перед Ісусом, він би лишився жити. Але Юда прийшов до тих, з ким согрішив проти Ісуса, і каже: «Я згрішив, видавши невинну кров, проливши її». А вони кажуть: «А що нам до того? Це твоя справа». І Юда повісився, бо він не знайшов прощення. Якби Юда вернувся до Ісуса, сказав: «Ісусе», добився до нього, тоді, коли Ісуса ввели на Голгофу, і сказав: «Ісусе, каюся, я згрішив перед тобою», він би лишився жити. А він цього не зробив. Він не перед тим каявся. І тому нам треба каятись найперше перед Богом, потім перед людиною, проти якої ми согрішили. А батько сказав рабам своїм: «Принесіть найкращий одяг, вдягніть його, дайте йому перстень на руку його і взуття на ноги його». Це символіка, так? Тобто перстень – символ роду. Одяг, плащ – це символ також певного статусу, взуття. Тоді багато людей ходили босими, тільки заможні люди мали взуття. Тобто батько повертає синові моментально всю його гідність. Важливо це пам'ятати, коли ми каємося, в момент прощення ми отримуємо все назад. Все. Нам нічого не треба доводити Богові, щоб нам все повернули. Тому, я вже це не раз говорив, немає жодних заслуг перед Богом. Це абсурд, який, на жаль, в церкві з'явився. Які можуть бути заслуги перед тим, хто за нас розіп'явся? Нам моментально дається всі дари, які, якщо коли ми каємося, тому що в момент покаяння ми з'єднуємося з розп'ятим за нас. Тому не думаємо про якісь заслуги перед Богом. Що б ще в Бога заслужити? Люби Бога, люби ближнього, люби у собі образ Божий. Оце всі твої заслуги. І ти отримаєш одразу всю повноту, так як це отримує і блудний син. І каже батько далі: «Приведіть відгодоване теля, заколіть, і будемо їсти і веселитися». Символ цієї трапези. Ми знаємо про те, що в Старому Завіті в жертву приносилися найкращі телята, ягнята, голубенята, так, як жертва. І це той самий символ. Батько каже: «Найкраще принесіть. Хай це буде жертва батьківської любові». Сьогодні для нас цією жертвою є тіло і кров Ісуса Христа. Ісус за нас все це пролив. Кров пролив і віддав своє тіло. І тому для нас сьогодні нам дарується причастя. Оце момент, коли ми пройшли достойний плід покаяння, скажімо, коли людина приймає хрещення, це і є перше покаяння. І тому хрещення є єдиною умовою святого причастя. Все інше, то вже пізніше такі долучення до розуміння гідності святого причастя. Насправді, умовою святого причастя є не піст перед причастям, є не канони відчитані, є навіть не сповідь, яка не є обов'язковою перед кожним причастям.
Колись кожен священник не мав права сповідати, тільки були священники-сповідники, які сповідали, а інші священники, літургісаючи, уділяли святу тайну християнам. І тільки коли людина согрішила важким гріхом, вона мусила піти до сповідника, посповідатися і аж тоді причащатися. А всі інші люди кожну службу постійно причащалися. Оце і є оце символ відгодованого теляти, це і є оце символ святого причастя, коли найкраще віддається. І цим найкращим агнцем, який розіп'явся за нас, є Ісус Христос. І тому повернення наше до церкви, до Бога через святе причастя, як і батько уділяє оці найкращий дар трапези своєму синові, який повернувся, який, як батько зараз каже, це син мій, він був мертвий і ожив, він пропав і знайшовся. І почали веселитися. Кожній сповіді, особливо приймаючи хрещення, бо хрещення, сповідь і хрещення, як ми називаємо Івана Хрестителя, вчителя обох покаянь. І в сповідь як покаяння, і хрещення також як акт покаяння, переміна мислення, коли людина починає жити з Богом в іншій свідомості абсолютно. Вони є єдині. І коли ми приймаємо хрещення, ми стаємо достойні причастя. Якщо ми согрішили важко, відпавши від Бога, ми, каючись, знову стаємо гідними причастя. Пам'ятаємо це завжди. Єдина умова допуску до причастя є хрещення і відсутність важких гріхів, яких свідоме вбивство, найперше це зречення Бога і хула на Бога, свідоме вбивство людини, зневадження вдів і сиріт, затримання заробітної платні, щоб людина не має за що жити. Оце гріхи, які не допускають до причастя. Всі інші гріхи, то вони не є настільки важливі, щоб людину не пускати до причастя. Навпаки, причастя дає силу від тих гріхів звільнятися. І отже, старший брат, який був у полі і працював так, коли, повертаючись, наближався додому, почув музику та співи та радощі. І, покликавши одного зі слуг, запитав, що це таке. Той сказав йому: брат твій прийшов, і батько твій заколов відгодоване теля, бо прийняв його здоровим. Брат повертається, брат, який був завжди з татом. Тут дуже важливий момент етичний зараз. І брат розгнівався, не схотів увійти. І батько його виходить і кличе його. Але він каже у відповідь батькові: я стільки років служу тобі і ніколи заповідь твоєї не переступав, але ти ніколи не дав мені і козляти, щоб мені повеселитися з друзями моїми. Старший брат дорікає, він вірний татові. І тут висота милосердя батьківського, висота жертовної любові. І Брат продовжує: коли ж цей син твій, що змарнував добро твоє з блудницями, прийшов, ти заклав для нього відгодоване теля. І що каже батько своєму синові? Сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тобто ти завжди користаєш з мого. Так, ти працюєш там, де і я працюю, а ти все маєш, це все твоє. Веселитись і радіти треба, тому що брат твій оцей був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. Він переводить сина з матеріального рівня на духовний рівень, з фізичного на духовний. Він каже, так, твій брат відпав від нас. Він не був з нами, він все змарнував, але він вже прожив своє пекло. Він вже вмер в ньому, будучи нижче рівня свиней. Він ожив. Його вже не було. Ми вже надії не мали його побачити, а він знайшовся. І тому треба веселитися і радіти. І тому є такий вислів Святого Писання, коли Ісус каже, величезна радість на небі, коли один з грішників навертається. Тому ми маємо навчитися радіти наверненню хоча б одного з грішників. І тому, дай Боже, і нам порадіти нашому наверненню до Бога. Тому кожен раз, коли приймаєш святе причастя, ми кажемо: Господи, Ти прийшов на цей світ грішників спасти, між якими перший це є я, бо я і є той найбільший блудник, найгірший блудний син, якого Отець так любить, що приймає його з радощами і веселощами і дарує йому найбільшу трапезу, яка для нас сьогодні є святе причастя тіла і крові Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!